У випадку бойових дій у цьому підвальному приміщенні багатоповерхівки на вулиці Лермонтовській можуть перебувати до 300 людей, мешканці цієї дев'ятиповерхівки та кількох сусідніх будинків. У підвалі облаштовані приміщення для тимчасового перебування людей, а також є питна вода та каналізація. За словами голови ОСББ, люди тут зможуть протриматись кілька діб.
Все є. Вода є, электричество є, каналізація є. Вот. Если даже і буде на сутки, на двоє ховатися, пожалуйста, в кожному підвалі тут є продукти. Так що для сидіння, звісно, тут буде мало, хоча є там, ви бачили, ці такі не стільчики, а просто приспособи, що можна було. Ну, в основному буде стоячі, як то кажуть.
Підвал багатоповерхівки на Пушкінській теж розрахований на 200-300 людей.
Это питьевая вода йде.
Це приміщення прибрали та облаштували кілька років тому, коли мешканці створили ОСББ.
Цей підвал ще був сухий, а там була каналізація, там було по коліна дерьма. Там навіть брошені сараї були, ми їх завалили, почистили і ось таке утеплили.
А це вже підвал п'ятиповерхівки на Старому бульварі. Нині облаштувати укриття тут неможливо. Все через захаращеність приміщень та дерев'яні комори, які використовують мешканці будинку. Голова ОСББ каже, після перевірки розглядатимуть два варіанти. Або ж розчистять підвал, а якщо із мешканцями домовитись про демонтаж комор не вийде, шукатимуть тимчасове укриття у сусідніх будинках.
Так скажемо, клітушки, це були ще з 71-го року з дати побудови будинку. Звичайно, ми доведемо інформацію цю до наших мешканців, і якщо всі дійдуть згоди, то ми будемо їх розбирати на випадок, не дай Бог, надзвичайної ситуації. Або приймемо рішення і будемо проситися в те укриття, де немає от таких от перешкод.
Всього у Житомирі офіційно зареєстровано більш як 500 таких тимчасових укриттів. За словами начальника управління цивільного захисту населення міської ради Миколи Дідківського, такі перевірки влаштовують для розуміння, скільки з них реально придатні для використання.
По крайній мірі, сьогодні із обліку тих, які в нас взяті на облік 521 в житлових будинках багатоповерхових, по загальної ємкості вони відповідають потребі. Це десь в межах 260 тисяч населення. Але маєте зрозуміти одну просту річ. Наразі завтра, не дай Бог, аварія каналізаційної мережі, і вона стає непридатною на якийсь час. Щось виключиться, що непридатне, а щось додасться, що придатне. Тут уже для тих, важливий момент, для тих людей, які проживають в будинках, які не мають взагалі підвальних приміщень, або які не відповідають технічним вимогам, куди люди не можуть зайти, знайти можливість домовитися з сусідами для того, да, щоб переховуватись у них.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.